І робиш чик-чик-чик-чик-чик. Як мій тато каже, які гроші, такі галоші. Не знаю, чи покажу. Я не знаю, як воно спрацьовує. А-а-а! Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Як бачите, на моєму столі дуже багато посилочок. І сьогодні у мене огляд посилок із Китаю і огляд посилок, які я замовила в інстаграм-магазинах. Давайте розпочнемо огляд посилочки із Китаю. Це поки що прибираємо. Так. Признаюсь одразу, цю посилку я вже відкрила, тому що у нас досить стало прохолодно, і я Артемчику дістала рукавички. Він пішов гуляти, прийде, обов'язково покажу вам, як вони виглядають. Е, так, що у нас тут є? Замовляла товари і для Тьоми, і для себе, і для будинку, тобто все впереміжку. Так, замовила ось такі, не знаю, як вони правильно називаються, я називаю їх утеплювачі, ущільнювачі для дверей. Погляньте, як він виглядає. Ось така у нього текстура. Взяла таких одразу два, тому що у нас балконні двері трішечки, скажімо так, уже неякісні, і я захотіла їх утеплити, тому будемо клеїти ось такі наклейки. Так, далі. Ось це, до речі, я не відкривала. Зараз відкриємо разом із вами. Я знаю, що це коректор для волосся. Побачимо, як він виглядає. Коричневий колір, brown, dark brown. Зараз поглянемо. Коротше, в кого є сивина, пишу, що це прям must have, просто ідеальна штукензія. Зараз побачимо, як вона виглядає. Ого, не можу відкрити. Того, а, відкручувати потрібно. О, таке малесеньке! Та тут його на один раз, чи що? Погляньте, ось такий спонж. Бачите? А в цій частині ковпачка безпосередньо фарба. Беремо ось так, робимо жік, жік, жік. Бачите, набирається фарба. І потім, ого! Фарбує досить класно. Погляньте, тут вам покажу зараз. Дивіться, береш ось так волосечко і робиш чик-чик-чик-чик-чик, проділ. Де є сивина, має досить класно зафарбовувати. До речі, скажу вам одразу, що з кольором я сто відсотків вгадала, тому що це зараз в мене мій відтіночок волосся. Ну, побачимо, який буде ефект. Вау чи не вау, пізніше вам з приводу цього розкажу. Так, далі я замовила собі тапулі. А, ну, такі, як мій тато каже, які гроші, такі галоші. А, ось такі тапулеточки. В принципі, непоганої якості. Єдине, що я не люблю ось тут оці всі міха. Я люблю, щоб була якась така більш натуральна е, основа, але, в принципі, непогані. Розмір підійшов, ось такі тапулі, ось так вони виглядають. Топ-топ, будемо гріти сніжки.
Наступне, що я замовила, це шопер. Щоразу йдеш в маркет і купуєш ось ці е, пакети. І мене це вже трішечки підзамахало, я вирішила, що потрібно купити шопер. І не те, щоб економити на тому пакеті, а просто зберігати наше довкілля трішечки чистішим. Тому що пакети, як ви знаєте, дуже складно розкладаються, хоч зараз вони і біопакети, але я вважаю, що такі шопери, до речі, він коштує, якщо не помиляюсь, сорок п'ять гривень чи п'ятдесят п'ять, ну не більше точно. Прикольної якості, досить такий міцний, тканина, ну, дуже охайно складається, цей карманчик можна забрати всерединку. Ось такий місткий шопер. Задоволена цією покупкою на всі сто відсотків. Далі замовила ось такі кульки для прання. Тут, звичайно, облом, тому що а, в магазині писало, що діаметр кульки чотири з половиною сантиметри. Тут, ну, максимум півтора. Приїхало мені чотири кульки, як я і замовляла, але вони мали бути ось такого розміру, як дві цих, це мала бути одна кулька, тобто вони мали бути такими великими м'ячиками. А приїхало щось таке малесеньке, ну, не знаю, ще не використовувала, як вони будуть прати. Це для курток пухових, щоб не збивався пух, в барабан пральної машинки можна кидати ось такі кульки і, в принципі, все має бути дуже гарне. За те, що потім вам розкажу, о, один покотився. Замовила ось такі наклейки на ніжки стільчиків, столів, але тут також приїхав мені не той товар, який я замовляла, тому що діаметр ось цих наліпок я замовляла два сантиметри, а мені приїхали, ну, максимум півтора, можливо. Ну, коротше, досить малесенькі, взагалі не те, що мало бути, але вже що маємо, те маємо. Повертати не буду, це взагалі така дрібничка. Ну і наостанок я замовила ось таку дорожню сумку. Пам'ятаєте, в попередньому відео я робила огляд на таку гірчичного кольору. Колір мені взагалі не сподобався. І я сьогодні вирішила замовити іншу сумочку. Приїхала ось така темно-синього кольору. Реально якість класна. Я прям сумкою мега задоволена. Вона така і вмістка, і тут є спереду карманчик ось такий великий. Замочки, все працює. Вона така досить велика. До речі, цю сумку я замовляла спеціально для Артемчикового одягу, тому що в мене є рожева, в чоловіка чорна, а Тьомі замовила ось таку вмістку синю. Бачите, її тут навіть можна чіпляти на чемодан. Якщо подорожуєш, досить зручно. Ну, як ручна кладь, мабуть, вона не пройде, бо вона така досить габаритна, але, в принципі, якість вау. До речі, ця е, сумка обійшлася мені в магазині Тему десь триста двадцять гривень, якщо не помиляюсь. Ну, якість дуже класна, я дуже задоволена нею. І що? І ще один девайс. Це я замовила в холодильник.
Е, називається освіжувач повітря. Бачите, до нього в комплекті йде ось така липучка, її можна приклеїти ось тут позаду і на стіночку холодильника. Це чорне вугілля, яке має забирати всі аромати, всі запахи в холодильнику. Знаєте, коли багато їжі, запах змішується і так буває не дуже приємно. То ось це чорне вугілля має весь цей запах нейтралізувати. Побачимо використання як буде, можливо, буде класно, а можливо і ні. До речі, в мене всі руки тепер в чорному цьому коректорі, потрібно буде вимити. І покажу вам, що ж я замовила для Артемчика з інстаграм-магазину. Ці посилочки, звісно, ми теж вже відкрили, тому що ми замовляли на почту, і на пошті потрібно було все переміряти, подивитися, чи підходить нам розмір. Тому для мене це вже не є сюрприз, а для вас покажу, що ж ми замовили. І так, перше це взуття. Час утеплюватися, на вулиці вже стало досить-досить прохолодно. Замовили Тьомі ось такі зимові черевички, дуже теплі, на липучках. Не знаю, чи покажу. Коротше, тут бликає підошва. Я не знаю, як воно спрацьовує. А-а-а! Не хоче! Давай! А-а-а! Коротше, не можу показати, як бликає, мигає підошва, але мигає такими кольоровими яскравими вогниками. Всередині дуже теплі, на овчинці. Я думаю, що Тьома в них точно цієї зими не змерзне, тому що прогнозую, що зима буде просто арктична, і ми прям так добряче утеплюємося. Коротше, купили ось такі йому черевички. Розмір підійшов, все класно. І замовили комбез. До речі, це вже третій. Я замовила один такий, приїхав, ну, такий прям по ньому, взагалі дуже маленький, скажімо так. Поки замовила на розмір більше, потрібно було зачекати неділю. І поки їхав цей комбінезон, ми купили ще один. Але той взагалі нам не підійшов, тому ми зробили повернення. І вже чекали Артемчикові наш комбінезон, який має приїхати сто четвертого розміру взяла. Ось такий він. Ну, це відомий бренд ейч енд ем. У нас минулого року був Рейма, дуже класний, але Тьома дуже швидко з нього виріс, і нам на всю зиму його не вистачило. Цього року взяли сто четвертий, на ніжках трішечки, буквально ось такий запас. Ми підкотюємо під оці черевички, дуже класно виглядає. Всередині теплющий, просто теплющий. Сподіваюся, що Тьомчик не буде в ньому мерзнути. Бачите, тут такий фліс. Капюшон мені подобається, що без оцього хутра, тому що я його просто ненавиджу. І позаду на спинці є ось така резиночка. Прикольний комбінезончик, шапочка у нас є, купимо ще одну, рукавички є, так що до зими ми вже готові. Друзі, пишіть в коментарях, чи ви вже купуєте собі зимові речі, тому що у нас реально вже досить прохолодно. Дякую за перегляди і до зустрічі в нових відео. Па-па!